Дракони – міф. На жаль чи на щастя, але величезні вогнедишні ящери живуть тільки у світі фантазій. Але якби дракони і існували, то були б, ймовірно, жуками, але про все по черзі. Серед царства тварин типу членистоногих виділяють клас комах. Комахи мають непрямий розвиток, за якого з яйця вилуплюється личинка, не схожа на дорослу особину. Личинка харчується, росте, линяє, а потім перетворюється на дорослу особину – імаго. Якщо перетворення відбувається зі стадії личинки, розвиток зветься непрямим із неповним перетворенням. Якщо ж додається стадія нерухомої лялечки, розвиток непрямий із повним перетворенням. У цьому випадку личинки та імаго мають істотну різницю у способі життя. Головна задача личинок – їсти, накопичити якомога більше поживних речовин. Зі зростанням личинки минають кілька стадій линяння. Далі під час стадії лялечки відбувається повна перебудова організму. Формується доросла особина, мета якої – розселитися та утворити нащадків. До комах із повним перетворенням належать сім рядів комах. Це від меншої кількості видів до більшої. Блохи, сітчастокрилі, волохокрилі, перетинчастокрилі, двокрилі, лускокрилі та твердокрилі. Розгляньмо кожен із рядів детальніше. На щастя, ряд блохи містить не дуже багато видів, близько двох тисяч. Блохи-паразити харчуються кров'ю птахів і ссавців, зокрема людей. Через пристосування до паразитизму вони втратили крила, натомість розвинули потужні стрибальні кінцівки, ротовий апарат колючо-смоктального типу. Більшість видів блох не мають специфічного хазяїна, наприклад, як блоха котяча, так і блоха собача можуть живитися кров'ю людини. Небезпеку становлять саме дорослі особини блох. Яйця вони викидають у ґрунт чи гніздо, де з них виходить червоподібна личинка, яка харчується мертвими рештками, тричі линяє, а потім заляльковується в павутинний кокон. Із кокона з'являється доросла блоха, яка шукає хазяїна, і цикл починається знову. Блохи можуть бути переносниками захворювань, наприклад, бактеріальних, бубонної чуми, вірусних, міксоматозу чи навіть стьожкових червів. Ряд сітчастокрилих налічує близько шести тисяч видів. Дорослі особини мають чотири рівних за розміром крила, здебільшого є хижаками. Але в деяких видів імаго харчуються нектаром чи не їдять взагалі. Але найцікавіше в житті сітчастокрилих відбувається на стадії личинки. Розгляньмо подробиці на прикладі мурашиного лева звичайного, поширеного на території України.
Личинки сітчастокрилих є хижаками. Мурашиний лев влаштовує пастку в землі. У сухому, часто піщаному ґрунті личинка відкидає землю, рухаючись від зовнішньої частини до центру. Формується конус. Пастка розрахована філігранно, кут нахилу створює ідеальну рівновагу піску. Тільки-но жертва ступає на верхній краєчок, відбувається зсув, і вона сповзає прямо в рот личинки, яка сидить на дні. Мурашині леви часто полюють на мурах, цим і пояснюється назва роду. Ряд волохокрилих нараховує близько чотирнадцяти тисяч видів. Названі вони так через те, що поверхню тіла і крил дорослої особини вкривають тисячі маленьких волосинок. Личинки волохокрилих живуть у чистих проточних водоймах. Вони погано переносять забруднення, тому їх можна використовувати для біоіндикації. Пам'ятаєш, що це? Біоіндикація – це оцінка стану середовища за наявністю певних видів живих організмів та їхніх спільнот. Деякі представники волохокрилих на стадії личинки будують навколо себе захисний будиночок із шовкових ниток, до якого потім можуть прикріплювати різноманітні мушлі і камінці, або залишати голим, як це робить занесений у Червону книгу України вид оксіетира строката. Ряд двокрилих – це величезний стрибок у різноманіття. Усілякі мухи, москіти, комарі загалом становлять близько ста двадцяти п'яти тисяч видів. Двокрилі мають два крила, що використовують для польоту, а друга пара крил видозмінюється в дзижчальця – органи, за допомогою яких вони орієнтуються в просторі. Багато мух є запилювачами рослин, як і комарі, що харчуються нектаром, і мають лижучий ротовий апарат. Але самки деяких видів комарів – споживачі крові і можуть поширювати небезпечні хвороби, наприклад, малярію. Кров самкам комарів необхідна для розвитку яєць, але в нагоді людям двокрилі також стають. Муха дрозофіла меланогастер або ж плодова муха є модельним організмом для вивчення генетики. Наприклад, дві тисячі сімнадцятого року Джефрі Холл, Майкл Росбаш і Майкл Янг отримали Нобелівську премію з фізіології та медицини за відкриття генів циркадного ритму у дрозофіли. Це дало змогу зрозуміти, як клітини більшості організмів ведуть лік часу. До ряду перетинчастокрилих належать близько ста п'ятдесяти тисяч видів. Це різноманітні бджоли, джмелі, мурахи, їздці. Їхні крила мають систему характерних перетинок. Хоча ти можеш зауважити, що мурахи крил не мають. Слушно, у робочих особин мурах крил і справді немає. Мурахи мають складні соціальні стосунки в колонії. Робочі особини стерильні і безкрилі, а за розмноження відповідають королеви та самці. Ось у них крила зберігаються.
Багато бджіл і джмелів пристосувалися харчуватися нектаром квітів, мають гризучо-лижучий ротовий апарат. А живлячись, вони виконують іншу важливу справу – запилюють квіти. Подробиці про запилення і розвиток квіткових рослин можеш дізнатися з іншого нашого відео. Ряд лускокрилих або ж метелики чи молі налічує близько ста вісімдесяти тисяч видів. Дорослі особини часто харчуються нектаром, мають сисний ротовий апарат. Личинки лускокрилих мають гризучий ротовий апарат, активно харчуються рослинами. Наприклад, гусені білана капустяного можуть завдати значної шкоди врожаю капусти. Заляльковуються метелики в шовковому павутинні. Кокони тутового шовкопряда вже п'ять тисяч років збираються для отримання шовку. Характерна ознака лускокрилих – дві пари трикутних крил, вкритих лускою. Луска містить різноманітні пігменти, що уможливлюють складні візерунки на крилах. Але деякі метелики, як от представники роду морфо, що живуть у тропічних лісах, використовують іншу стратегію. Їхні крила не мають яскравих пігментів, натомість кілька шарів луски відбивають світло під різними кутами. Світло розсіюється і створюється ілюзія яскравого кольору. Вивчення цих мікроструктур дало людям змогу створити фарбу, яка змінює колір залежно від кута зору глядача. Цей винахід широко використовується для захисту банкнот. Переможці в різноманітті видів ряд твердокрилі або ж жуки, що станом на дві тисячі двадцять четвертий рік налічує близько чотирьохсот тисяч описаних видів. Характерною особливістю твердокрилих є те, що одна з пар крил видозмінюється в жорсткі надкрила. Вони захищають перетинчасті крила, що використовуються для польоту. Жуки мають гризучий ротовий апарат, можуть харчуватися рослинами, як от шкідник рослин із родини пасльонових колорадський жук, або ж іншими членистоногами, як сонечки, що поїдають попелиць. Личинки хрущака борошняного використовують для годування сільськогосподарських тварин, а люди деяких культур їх навіть їдять. Жуки мають чимало різноманітних пристосувань – від здатності світитися в темряві у жуків-світляків до великих рогів у жуків-оленів. А жуки-бомбардири в разі небезпеки атакують ворогів рідиною, що кипить. В їхньому черевці розташовуються дві залози з хімічними речовинами. У разі нападу вони витискають ці хімічні речовини із залоз. Відбувається хімічна реакція, що виділяє назовні дуже багато тепла. Рідина кипить, а іноді навіть вибухає. Теоретично, саме так із погляду біології могло б працювати вогняне дихання драконів, якби вони існували.
Запам'ятай! Комахи з повним перетворенням проходять стадії яйця, личинки, лялечки та імаго дорослої особини. До комах із повним перетворенням належать ряди блохи, сітчастокрилі, волохокрилі, перетинчастокрилі, двокрилі, лускокрилі та твердокрилі. Блохи не мають крил, але мають стрибальні кінцівки, як от блоха котяча. Сітчастокрилі мають чотири однакових за розміром сітчастих крила та хижих личинок, як от мурашиний лев звичайний. Волохокрилі вкриті маленькими волосинками, а їхні личинки можуть будувати захисні оболонки, як от оксіетира строката. У двокрилих друга пара крил видозмінюється в дзижчальця, як от у дрозофіли меланогастер. Перетинчастокрилі мають перетинки на крилах, як от у бджоли медоносної. Крила лускокрилих вкриті маленькими лусочками, як у тутового шовкопряда, а у твердокрилих друга пара крил видозмінена в надкрила, як у жука-бомбардира. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!